Традиція, вона вже тут має більш ніж двохсотлітню історію з моменту, відколи вона там появилася на Косівщині. Вона сюди прийшла, її тут ніхто не придумав. Це, типу, технологія, яка запозичена, але вона тут прижилася, стала популярною. І Косів як гончарний осередок, який вже давно тут гончарний осередок, тому що тут довкола багато глини кос, довкола Косова. І Косів такий активний економічний центр, типу Гуцульщини та Покуття. Тому тут був матеріал, були майстри і був ринок збуту. Гончарне коло, гончарний круг, на якому все гончариться, електрична піч, в якій випалюється, дров'яна піч на дворі. Це єдина в Україні дров'яна піч, в якій випалюється кераміка на колесах. Піч на колесах. І оце, от, що ви бачите на столі, це результат е, нещодавнього випалу. Ми тільки от вчора розвантажили піч.
Це дров'яний випал.
Ось бачите, дров'яний випал. Висока температура, тисяча двісті п'ятдесят градусів і вище. Відображатимуть цю дату, там, шістсот років Косову, з якоюсь символікою. І це, ці горнята всі продати на, за донат на З С У. Тобто збереться там гурма майстрів, там п'ять нас, там шість чоловік. Ми всі нагончаримо там піч, дві печі горнят, випалимо їх, виставимо, і кожен буде мати можливість придбати унікальне горнятко, яке е, присвячене шістсотріччю Косова, і е, ці кошти підуть на збір е, ну, там, чи сто восьмої, чи сімдесят четвертої, де служать косівчани.